Євангелія на щодень. Матея 4, 1, 11. Тоді Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив 40 день і 40 ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до нього спокусник і сказав: «Коли ти син Божий, звели, щоб це каміння та й стало хлібом. А той відповів: написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере його у святе місто, ставить на наріжне храму і каже: коли ти син Божий, кинься додолу, написано бо він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, що ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь. А Ісус сказав до нього: написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого. Знову бере його диявол на височенну гору і показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано, бо Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити. Лишив тоді його диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Чи диявол, спокушуючи Ісуса, знав, що він Бог? По-перше, сатана не дурний, він перевищує людину розумом, адже він ангел. Він знає Бога, тому що він був йому слугою. Знає, що спокусити Бога не змозі, що його дії проти Бога приречені на провал. Проте багато разів таки намагався спокусити Ісуса. По-друге, диявол вірить. Він ніколи не сумнівався існування Всевишнього. Навіть після падіння. Він також пам'ятає, що повністю залежить від нього, живе завдяки Богові, який постійно підтримує існування все, що створив. Так само і його. Розумний не буде нападати на джерело свого життя. Сатана, однак, намагається знищити Ісуса спокусою. По-третє, Ісус під час свого земного життя був охоплений месіанською тайною, яка втратила чинність щойно після Воскресіння. Жодна істота, включаючи сатану, не може розпізнати Бога в Ісусі своїм розумом. Для пізнання божественності Христа потрібна особлива благодать, просвітлення розуму. Її єдиним подателем є Бог. Саме Він, коли хоче і кому хоче, відкриває, ким насправді є Ісус. Сатана не отримав благодаті пізнання Ісуса. У зустрічі із ним Христа захищала тайна. Сатана дізнався про те, з ким воював після смерті Христа. Тож і не дивно, що він спокушав Ісуса.
По-четверте, титул «Син Божий» у часи Ісуса використовувався для людей, повністю відданих Богу, обраних Всевишнім для Божої Месії. І, звичайно, цей термін стосується Ісуса воплоченого Бога, але до цього останнього розуміння диявол не додумався, спокушаючи Христа. По-п'яте, Ісус у пустелі сповна відчуває на собі дію багатоденного посту. Він голодний, слабкий, блідий, виснажений і запаленими очима тремтить. Це не навмисний камуфляж, адже він виглядає, як і будь-яка людина, що строго постить. Він приспав пильність сатани та збільшив його інтерес до особи Ісуса. Злий вразив Ісуса, коли він фізично перебував у критичному стані. І нарешті, по шосте, Ісус захищає себе від спокусника і спокус, та як він потім того навчатиме пильність і молитвою. Коли він відчуває загрозу, негайно шукає захисту божественній реальності і перебуває в ній. Стріли спокуси не могли його досягнути там, і цілеспрямована розмова з Отцем допомогла йому знайти вихід із кожної сатанинської пастки. Він не сперечався з дияволом, він розмовляв з Богом. Завдяки цьому Ісус залишився глухим до всіх диявольських навіювань. Отже, чи знав сатана, що Ісус був Богом? У світлі цих аргументів, бо існують і інші, відповідь одна – не знав. Тож як він сприймав Ісуса, як виняткову людину, безмежно і безумовно віддану Богу, обрану Творцем для місії, але все ж як людину, яку можна звести як Адама, диявол помилився і тоді в пустині зазнав катастрофічної поразки. Проте він не здався, він спокушатиме Ісуса до кінця, востаннє кинеться на нього, коли той помиратиме на хресті. Зійди тепер з хреста, і ми повіримо тобі. Християнство – це слідування за Христом, і з дияволом рухаємося і не дивуймося його спокусам. І будьмо спокійні, він знає про нас лише стільки, скільки ми йому говоримо, словами, почуттями та діями. Він не має розуміння глибини нашої особистості, а коли прийде і почне спокушати, пам'ятайте, що з нами Бог. Всемогутній Боже, дай мені пильність і витривалість у молитві перед лицем спокус.